Доброго дня, малята! Сьогодні у нас з вами розвиток мовлення. Давайте пригадаємо з вами, які пори року ми з вами знаємо. Так, пора року весна, осінь, зима і літо. Давайте з вами пригадаємо, яка пора року зараз у нас. Так, весна, молодці. А що з весною настає? Давайте поглянемо на малюночки і пригадаємо. Весною у нас яке сонечко? Так, тепле, лагідне. Воно починає пригрівати. Повертаються з теплих країв птахи і веселять нас своєю дзвінкою пісенькою. Пробуджується вся природа, просинаються комахи, зеленіють луки, з'являються перші квіти, які нас очаровують своїми ароматами. На луках з'являються теж польові квіти і зеленіє травичка. Сьогодні ми з вами, діти, будемо вчити віршик, який називається «Що з весною настає?». А ще до нас завітає художник, який намалював весну, але дещо переплутав. Ви уважно поглянете на його картину і допоможете все йому виправити.
Що з весною настає? Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що ж синіє на землі, ніжні проліски малі? А що пнеться з-під листа? То травичка вироста. А над полем що бринить? Любий жайворон дзвенить. Це вона, це вона, люба веснонька весна. А зараз повторимо. Що з весною настає? А чому то так буває? Що ж синіє на землі?
А що пнеться з-під листа? А над полем що бринить? Це вона, це вона. Молодці, діти! Давайте ще раз повторимо.
Друзі, сьогодні до нас у гості завітав художник. Та він прийшов не з порожніми руками, а приніс нам картину. Він зобразив весну, але дещо наплутав. Чи навмисне, чи ні. Але ми повинні виправити ці помилки. Потрібно знайти і забрати або замінити зайві елементи, які не підходять до весни. Чого ж не буває та що буває навесні? Чи буває сніг навесні? Ні, не буває. А чи з'являються квіти? Так. А чи можуть бути калюжі? Звісно ж, можуть бути. А чи листя на деревах жовтіє? Ні, такого не буває. А чи прилітають пташки? Так. А чи збираємо ми врожай навесні? Ні, не збираємо. А чи світить сонечко тепле? Так, світить. Молодці, ми знайшли усі помилки. Тож давайте візьмемо чарівний пензлик та виправимо усі помилки нашого художника. Подивіться, яка гарна картина в нас вийшла. А зараз давайте спробуємо розповісти, що ж буває навесні. Свою відповідь будеш починати зі слова «навесні», а я тобі буду давати підказки. Навесні з'являється трава. Навесні з'являються перші квіти. Навесні прилітають птахи.
Навесні яскраво світить сонце. Навесні з'являються комахи. Навесні йде дощ. Молодець! А зараз перед останнім завданням я пропоную тобі зробити зі мною пальчикову вправу, яка називається «Гроза». Повторюй зі мною. Краплі дощику упали, павуків перелякали. Дощик заспівав сильніше, ну а пташки все тихіше. Дощ полив, як із відра, зникла з двору дітвора. В небі блискавка засяє, грім все небо розриває. А з-за хмарки добре сонце знов подивиться в віконце. Молодець! А тепер, коли ти розім'яв свої пальчики, я пропоную тобі намалювати весну такою, якою її бачиш саме ти.
Діти, ви молодці! Все вірно робили, допомогли художнику виправити всі помилки, які він допустив. А ще ви вивчили віршик, що весною настає. Так? Про яку пору року сьогодні йшла мова? Так, про весну. Завдання вам додому намалювати малюнок весни, такий, як ви забажаєте, і надіслати мені. На цьому наше заняття закінчується. До побачення!